Доброго вечора, доброго вечора, шановні українці, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни об'єднують українців в прагненні збудувати українську самостійну державу від Сяна до Дону, яка не буде залежати ні від Сходу, ні від Заходу. І люди, в які будуть в ній жити, будуть господарями української Богом даної землі, а не рабами на ній чи наймитами. Доброго вечора. У нас з'явився пан Д Л. І перший у нас, у нас два лайка. Пане Валентин, доброго вечора. Дякую вам за правду і смілость. Вам теж дякую, пане Валентин один, за підтримку. Ну що ж, сьогодні перший стрім. Як завжди, у нас будуть три стріми з Божою допомогою. Доброго вечора, пане Геннадій Курганський. Доброго вечора. Будуть три стріми. Перший стрім сьогодні о дев'ятнадцятій, другий о двадцятій і третій стрім о двадцять першій нуль нуль. Традиційний стрім. Зразу хочу подякувати усім, хто буде дивитися ці стріми і YouTube канал Егор Кравцов. В основній сітці каналу сьогодні викладено шість відео, можете подивитися. Прошу підписатися усіх на YouTube канал Егор Кравцов. У нас сорок тисяч підписників. Маленька перемога, і я вам щиро дякую. сорок тисяч підписників, сорок тисяч. Я думаю, це тільки початок. Дякую підписникам, дякую тим, хто буде підписуватися. Підпишіться, будь ласка, на український YouTube канал Егор Кравцов. От, і хто зможе, будь ласка, скиньте донати. Низький уклін вам за донати. Канал не має мій ніяких зв'язків з Ютубом. Від Ютуба я ні копійки не отримую. Канал український, історичний, незалежний. Тому, хто зможе, сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять, сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. Карточка Приватбанку. Дякую вам, шановні мої друзі. Доброго вечора, пан Бесарабський. сорок тисяч підписників. Пане Роман, пане Іван Півторак з Тернополя, Ігор Сенченко з Глухова, Ігор Медвідь, всім удачі. З Черкас до нас пан Б А, Світлана Іщенко, героїчний Херсон, як завжди, низький уклін. Сергій, Сергій з Черкас, Странік, Ігор Медведєв, Добровольці – це небезпека для уряду. Сьогодні тема у нас, ви знаєте, я завжди піднімаю теми. Теми, які не піднімає ніхто. По-перше, у більшості не вистачає сміливості. І більше знають, що підняти таку тему – це підписати собі смертний вирок. Я не боюся смерті, я не боюся гострих тем, тому що я говорю правду і знаю, на що йду. Доля кожного патріота України – це смерть або тюрма. І я це знаю. І знаю, що мене чекає рано чи пізно. Рано чи пізно мене чекає смерть. Мені п'ятдесят дев'ять років, я не боюся смерті. У мене немає дітей, у мене померли всі мої близькі. Тому смерть мені не страшна. Сьогодні у нас тема: в Україні свідомо знищують добровольців. Добровольці – головна загроза для ворогів України. Добровольці – це люди, які добровільно йдуть на смерть. Вони не питають, скільки їм грошей будуть платити. Вони не питають, чи буде у них зброя. Вони не питають, хто їх буде лікувати, як вони залишаться каліками. Вони не питають, яку пенсію їм будуть платити. Вони не питають, яку зарплату їм будуть платити. Це добровольці. Головна мета їх – захистити Україну і померти за Україну в бою. І саме таких добровольців бояться усі вороги України. Усі. Перш за все, це рашистські окупанти. Перш за все, особисто фюрер Путін. Перш за все, особисто терористична організація Ф С Б Росії. Вони бояться добровольців. І яскравий приклад, коли зараз у нас черговий був обмін полонених і звільнили, слава Богу, двісті сімдесят українських героїв з полону, добровольців серед них не було. Азовців з Азовсталі і морських піхотинців, які стояли пліч-опліч до кінця з азовцями і виконали наказ, не було від слова зовсім. Це показує, що основний ворог усіх ворогів України, а насамперед рашистської Росії, фюрера Путіна, терористичної організації Ф С Б Лубянка, це добровольці, українські добровольці, яким не важливо, я повторюю, скільки їм платять грошей, неважливо, яка у них зброя і чи її дають, неважливо, будуть вони каліками, хто їх буде доглядати, хто буде лікувати. Для них головне важливо – воювати за Україну і померти за неї. Так, як запорізькі козаки, так, як ОУН-УПА, так, як добровольці в роки Великої Вітчизняної війни, так як дружинники князів Великої Русі, так як українські гайдамаки. Доброволець – це слово з часів Київської Русі, коли людина добровільно йде на смерть за Україну. Чому я зняв сьогодні відео на цю тему? Тому що у нас сьогодні, ви знаєте, рано чи пізно всі таємниці <clears throat> залишаються, розкриваються. Колись Ігнатій Лойола, великий спеціаліст по добуванню таємниць, голова ордену єзуїтів. Ну а ми знаємо, як єзуїти могли розв'язати любому язика. Вони це робили дуже швидко і просто. Він сказав, немає такої таємниці, яка рано чи пізно не випливає назовні, яку не можна вивідати. От і сьогодні виплила таємниця бою під Броварами. Сьогодні людина в військовій формі, військовослужбовець З С У, доброволець, розказав, як завдяки добровольчим батальйонам росіяни не взяли Бровари, місто Бровари під Києвом. Якщо б росіяни взяли Бровари, Київ буквально декілька хвилин їзди. Саме добровольці, добровольчі батальйони не дали взяти Бровари. Але один момент, коли добровольці пішли в атаку, вони попросили одного з українських генералів, не називаю фамілію його, допомогти прикрити з флангів. Тому що ясно, коли люди йдуть в атаку, фланги повинні бути прикритими. Генерал пообіцяв їм прикрити фланги. А коли добровольці пішли в атаку, коли вони вже були в бою, вони побачили, що справа і зліва вороги. Фланги були не прикриті, ніякої атаки на фланги не було, навіть імітації атаки, щоб прикрити фланги, теж не було. Коротше кажучи, зі слів військовослужбовця З С У, добровольця, вони зрозуміли, що їх зливають. І добровольці в тому бою, хоча вибили росіян з села, і називається село під Броварами, хоча їм вдалося уникнути флангових атаків, флангових атак росіян, понесли дуже важкі втрати. А потім, коли вони запитали військових, а що ж таке, що ж так генерал ж український сказав, що будуть прикривати фланги, хоча б зімітують атаку на росіян, щоб відволікти сили. Вони їм пересказали відповідь одного комбата, який сказав, а мне все равно, по-російськи, сколько их положат. Они добровольцы не учтенка. Мене взагалі от чому-то дивує отакий вираз. Комбат З С У сказав, який не виконав наказ генерала, який не прикрив добровольців з флангів, він сказав, меня не волнует, сколько их погибнет, они все равно не учтенка, они нигде не зарегистрированы.
Я зрозумів, що потрібно викласти цю тему, тому що у нас в Україні, всередині країни, з дві тисячі чотирнадцятого року свідомо знищують добровольців. Мало того, що у нас знищують вороги України, рашисти, Ф С Б, Лубянка знищують добровольців. Таких ще знищують свої в тилу. Свої в тилу, так як цей комбат. І не один випадок знищення на фронті добровольчих підрозділів. Я скажу, я особисто спілкувався з людьми з добровольчого підрозділу, з батальйону, який має дуже славні традиції, з батальйону, який є в складі З С У. Так цей батальйон узяв у рашистів дев'ять танків. Батальйон стрілецький, він взяв дев'ять танків, дев'ять танків, самотужки відбив дев'ять танків, самотужки їх полагодив і звернувся до командування З С У, щоб зробити танкову роту в добровольчому батальйоні. Ви знаєте, що сказали в Збройних силах України? Передайте танки Збройним силам України. Ви добровольці, ви не маєте права на танки. Вдумайтесь, що це? Як людям, які добули, добровольцям, які не на зарплаті, які відбили дев'ять рашистських танків, які їх полагодили, поставили в стрій, які підготували з числа добровольців екіпажі, сказали, віддайте танки, ви не маєте їх права, тому що ви добровольці. А добровольці – це хто? Вдумайтесь, що роблять з добровольцями. З добровольцями, які є справжніми героями України. З добровольцями, які воюють часто без зарплати, на голому ентузіазмі. З добровольцями, які самі добувають собі танки, а їх знищують. Свідомо знищують, пускаючи з легким піхотним озброєнням в бій проти рашистів, які озброєні до зубів, знаючи, що їх просто перемелять, знаючи, що їх уб'ють, знищують генерали З С У, комбати З С У, знищують свідомо. А знаєте чому? Тому що доброволець – це свідома, грамотна, патріотична людина. Доброволець – це не сира, не, не, не сира маса кріпаків, які бояться генералів та комбатів, над якими вони знущаються. Доброволець має свою думку, він начитаний, він фізично розвинутий, він патріот. І ніколи над собою не дасть знущатися ні українським генералам, ні комбатам, ні будь-кому. Тому їх винищують, винищують руками росіян. Часто густо, навіть зговорюючись з росіянами, знищити добровольців. Тому що тут інтереси декого з вищого керівництва армійського З С У, з продажних комбатів пересікаються з росіянами. І ті, і ті зацікавлені знищити найбільш активних, найбільш патріоти-, патріотичних бійців української армії. Це добровольчі підрозділи.
А тепер вдумайтеся. Пам'ятаєте Майдан? Пам'ятаєте майданівців, які вистояли дві тисячі майданівців проти двадцяти тисяч? Страшні вісімнадцятого лютого, скоро буде дев'ятнадцятого, двадцятого. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте, як всі майданівці пішли потім в АТО? Як всі майданівці пішли самотужки, без зброї на Донбас, коли там не було Збройних сил України, як група Юри Поправка. Група студентів, п'ять чоловік, яких очолював Юру, Юра Поправко, пішла на Донбас. Самотужки, добровольці хлопці, нікому не повідомивши. Трьох з них схопили. Знаєте, що робили тим хлопчикам-добровольцям? Молодим хлопчикам, Юра Поправко і ще двоє. Їх живцем різали, відрізали носи, виколювали очі, животи пороли. Ось що робили з добровольцями, українськими хлопчаками. Українські добровольці, які перші вступили в бій за український Донбас, коли Збройні сили України туди навіть не заходили, ще не зайшли. Українські добровольці, які були, які були кістяком оборони ДАПу, ті самі майданівці, ті самі добровольчі батальйони разом з солдатами Збройних сил України обороняли Донецьке летовище ДАП. Про це зараз забули. двісті сорок два дня вони обороняли. Це український Сталінград. Згадайте Іловайськ, Соняхи, тисячу побратимів майданівців, добровільчі батальйони заманили в місто Іловайськ з одним боєкомплектом і з харчами на два дні. І положили в соняхах Іловайська по договорняку з росіянами, розстріляли просто як в тирі. Тисячу майданівців убитими, тисячу незламних воїнів. Уявіть, скільки вони користі могли принести Україну, а скільки ще безвісті пропавших під Іловайськом. Дебальцівський котел, де знову хтось невідомий дав наказ добити добровольців. В Дебальцівському котлі зимньому, коли здали без боя Дебальцево, коли не підірвали навіть одну колію Дебальцівського великого, самого великого в Європі залізничного вузла, знову знищували добровольців. Тому що добровольці – це перша небезпека для внутрішнього ворога України, який тут окопався, і для зовнішнього, для російського ворога. І росіяни, коли потрібно знищувати українських добровольців, зговорюються з внутрішніми ворогами України, заманюють добровольців і множать, як казав Кернес колись, на нуль. Скажіть, Є справедливість, є правда. Людей, які віддають себе на смерть, без пенсії, без зарплати, без озброєння, без соціальних виплат, без гарантії на лікування, без нічого добровольці прирікають свої на смерть, продають свої. Скільки добровольців з чотирнадцятого року по дві тисячі дев'ятнадцятий попало в тюрми? Страшна цифра. Ну зараз Петя Порошенко перший герой. Він вже відчуває смак виборів. І зараз починається крик: Петя Порошенко, наша надія, сивочолий гетьман, великий політик. Скажіть, будь ласка, скільки Петя Порошенко закрив до дві тисячі дев'ятнадцятого року добровольців? вісімнадцять тисяч, сімнадцять тисяч з ще з цифрами, ну, сімнадцять тисяч шістсот добровольців. До вісімнадцяти тисяч добровольців було закрито в тюрми і в СІЗО. Уявляєте, вісімнадцять тисяч добровольців, золотий фонд української армії було закрито не росіянами, а своїми при керуванні Петра Порошенка, сивочолого нашого гетьмана. Закрито в СІЗО. По ним фабрикували все, що хоч. Їх закривали по безпреділу. Згадаємо торнадо. Пам'ятаєте, як торнадо батальйон перекрив контрабанду? Контрабанду вугля, які, контрабанду вугля, який очолював ту контрабанду кум Путіна Медведчук, який при Петрові Порошенко собі сидів і рулив на Донбасі усім. Що зробили з батальйоном «Торнадо»? Правильно, посадили. Через неділю все керівництво було закрито і випущено аж, правильно, аж коли почалася війна у дві тисячі двадцять другому році. Що роблять з добровольцями? А я сказав, з добровольцями роблять дуже просто. Або смерть, або тюрма. І саме страшне, що добровольцям дуже страшно воювати, тому що у них два ворога, і невідомо, кого бояться більше. Чи рашистів на тій стороні, чи своїх, які ударять в спину. І все-таки добровольчі підрозділи зараз є. Вони існують в українській армії, існують, незважаючи ні на що, існують, незважаючи на те, що фінансуються тільки українським народом. А озброєння часто добувають в бою. У них на озброєнні майже вся трофейна зброя.
А тепер скажіть, чому ні одному добровольчому батальйону не дали розгорнутися в бригаду чи полк, за виключенням Азова? Чому? Скажіть, будь ласка, от зараз бігає Т Ц К звіря по звірячому виловлює українців. А тоді, коли сімсот тисяч добровольців пішло в дві тисячі двадцять другому році на фронт, можна було зробити добровольчу армію українську. Добровольчу армію величезну. Чому не дали це зробити добровольцям? Добровольцям? Чому? Чому їх в З С У роблять так, як нинішніх солдат З С У, кріпаками? Чому мати добровольця загиблого запитала Залужного: Залужний, а де ті сімсот тисяч добровольців? Куди вони поділися? Які пішли воювати в дві тисячі двадцять другому році і відбили рашистів? Залужний промовчав. Тому що немає добровольців. Тому що добровольців знищують. Добровольців знищують свідомо. Привожу слова комбата З С У. А мне все равно, сколько их, це пряма мова, прямая речь, а мне все равно, сколько их положат. Они никто, они не учтенка. Они нигде не зарегистрированы. А тепер скажіть, будь ласка, ви знаєте, де могили князя Ігоря, де могили князя Святослава, де могили Ярослава Мудрого, Володимира Великого? Знаєте, де їхні могили? А ви знаєте, де могили Сулими, Криштофа Косинського, Северина Наливайка, де могила Івана Богуна, Чарноти, Кривоноса, Морозенка, де могила Богдана Хмельницького, а де могила Петра Конашевича Сагайдачного? Ми не знаємо, де їхні могили, тому що вони були добровольцями. Вони добровольцями, тому що люди свідомо йшли на смерть. Їх ніхто не заставляв йти на смерть. Вони знали, що їхнє життя – це боротьба і смерть за Україну. А у людини, яка бореться за Україну, вихід один – смерть. Крапка. Ви знаєте, де могили ОУН-УПА, яка з сорок четвертого року по шістдесят третій боролася з каральною машиною Ен Ка Ве Де, Ем Ге Бе, Ка Ге Бе. Ви знаєте, де їхні могили? Всі ліси Західної України забиті могилами. Могилами українських хлопців Української повстанської армії, які просто лягли в сиру землю без жодного шансу на те, що їх будуть навіть пам'ятати. У них був вибір через Європу пробитися в Західну Німеччину. У багатьох. Вони свідомо пішли на смерть.
Велику Вітчизняну війну, скільки українців загинуло, українських патріотів, теж добровольців. Пам'ятаєте, в Шепетівці був маленький хлопчик Валя Котик. Скільки йому було років? тринадцять, дванадцять? Маленький підпільник Валя Котик, герой Радянського Союзу, загинув в дванадцять чи тринадцять років. Доброволець. Вся історія України з княжих часів по цей день, на момент зняття цього відео, це героїзм добровольців. Українських добровольців, для яких неважливо, скільки вони будуть отримувати зарплати, яких вони будуть військові звання, будуть їх лікувати в госпіталях, чи вони будуть побиратися, щоб їх лікували. Для них не важливо, дадуть їм зброю чи ні, вони самі її добувають в бою. Для них нічого не важливо, тільки взяти, оборонити Україну, витягнути Україну в усіх страшних війнах і в цій війнах, і в цій страшній війні. Це українські добровольці. І саме страшне, що в українській нинішній державі, замість того, щоб просто падати оцим верхнім головатим, падати перед добровольцями на коліна, їх садять в тюрми і знищують. Свідомо знищують свої, типа свої. Хоча немає своїх. Це внутрішні вороги України, які страшніші за рашистського ворога. Тому що Симон Петлюра правильно сказав, не так страшні москальські воші, як українські гниди. З вами був Ігор Швець. Дякую чатові, дякую, я прочитаю, друзі, чат, чат після стріму. Дякую, сто двадцять сім лайків. Дякую усім, хто дивився стрім. Прошу, підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов. Всім, хто буде дивитися, у нас вже сорок тисяч підписників, і це перемога, наша перемога разом з вами. Хто зможе, будь ласка, скиньте донати. сорок один, сорок дев'ять, сорок три, дев'яносто, нуль п'ять, одинадцять, тридцять три, п'ятнадцять. І традиційне слава Україні, смерть ворогам. До двадцять нуль нуль, до слідуючого стріма. Дякую вам, рідні.